Ходиш вечором, ну.
Увага! Включається телефон. Починаємо е, позачергове засідання п'ятдесят першої сесії Перечинської міської ради. Перед тим, як перейдемо до розгляду питань, які передбачаються на сьогоднішню сесію, я прошу хвилиною мовчання вшанувати наших захисників та мирних жителів, які віддали життя за нашу свободу і незалежність. Хвилина мовчання.
Хочу би був в курсі.
Заходь, заходь. Дякую, прошу сідати. Наташа, скажи, що
Зараз, зараз я
Добрий день, колеги, вибачаюсь.
Я Міша стояв останній, Мішка виїхав.
Федор Федорович, дайте реєстраційні на вже пересвідчити. Стій, стій.
Замінилися місце виїхав.
Так, шановні депутати, сьогодні у нас позачергове засідання сесії, тому є пропозиція, щоб ми сьогодні провели голосування згідно нашого регламенту в ручному режимі. Лічильна комісія, прошу рахувати. На даний момент у нас є дванадцять депутатів плюс міський голова, є сесія правомочна. І розпочинаємо засідання. На порядок денний виноситься питання про надання права суперфіції на земельні ділянки. І зараз виникло щойно ще одне питання про внесення змін у статут К Н П Перечинка П М С Д. Це питання виникло завдяки тому, що їм треба терміново зареєструватися в державній програмі, як називається?
Скринінг сорок плюс.
Скринінг сорок плюс. Ставлю на голосування, щоб даний проект рішення прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. тринадцять за. Дякую. Чи є якесь запитання, доповнення до даного порядку денного? Якщо немає, то ставлю на голосування даний порядок денний, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, вибачаюся. Хто проти, хто утримався, хто не голосує. Дякую, тринадцять за. Переходимо до безпосереднього розгляду першого питання порядку денного про надання права суперфіції на земельні ділянки. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, хто не голосує. тринадцять за. Мова йде про земельні одна чи дві ділянки? Дві ділянки, які підлягають під будівництво наших міських каналізаційно-насосних станцій. Ми розбудовуємо два мікрорайони. Це один у Сімері під горою Бронова і другий біля колосного гуртожитку. І для того, щоб ми могли проект Підготувати. Нам треба від е, електриків взяти технічні умови на забезпечення електрикою, нам треба показати, де ці е, каналізаційно-насосні станції будуть знаходитись. Вони знаходяться дві у приватній власності, але у нас є е, від них листи, що вони надають згоду на суперфіцію, щоб ми могли там проєктувати і потім будувати е, каналізаційно-насосні станції. Це ще й потрібно для того, тому що зараз у, у державних програмах є вимога е, до, до проєктів е, по воді і каналізації, щоб е, такі проекти мали вартість не менше, ніж одного мільйона євро. Ну, це п'ятдесят на сьогоднішній час плюс е, мільйонів гривень. А наш проєкт, от, який є реконструкцією оч- каналізаційно-насосної станції напроти хімзаводських будинків на посілку, е, загальна вартість двадцять два мільйона гривень. Ми не, не можемо претендувати на отримання фінансування з державного бюджету, якщо не е, буде більше мільйона гривень. Тому ми зараз проєктуємо всі каналізаційні мережі від посілка, від е, Сімері через е, індустріальний парк до очисні споруди. А, т- в зв'язку з тим і виникло це питання, що ми беремо суперфіцію дві земельні ділянки. Чи є в когось якісь запитання, зауваження? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, хто не голосує. Дякую, тринадцять за. І переходимо до наступного питання порядку дне- денного про внесення змін до статуту К Н П Перечинська П М С Д. Ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, хто не голосує. тринадцять за. Рішення будуть стосуватися про внесення змін щодо надання К Н П П М С Д платних послуг і ще що?
То лише платні, так як ця послуга є за рахунок соціальної допомоги, але йде як платна послуга для підприємства. Це нюанси бухгалтерського обліку виключно.
Для підприємства, що ми догляду?
Е, Це буде допомога дві тисячі для осіб старше сорока плюс, яка приходить на дія рахунок, яким вони розраховуються. Але для нас воно йде як оплата платними послугами.
І платна послуга.
Тому мусимо внести зміни.
Чи є в когось, чи є в когось якісь запитання, зауваження? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення, щоб прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, хто утримався, хто не голосує. Дякую, тринадцять за. На цьому, на цьому порядок денний вичерпаний.
Все, що сорок плюс, то ми голосуємо.
Дякую за оперативність. Чергова сесія дванадцятого лютого о десятій годині.
Чергова.